Приповісті Соломона, розділ 3. Сину, не забувай моїх вказівок, нехай твоє серце прибереже мої слова. Адже вони продовжать тобі тривалості днів, років життя та миру. Жертовності й віри хай не забракне тобі. Пов'яжи їх на свою шию і знайдеш благодать. Думай про те, що добре перед Господом та людьми. Усім серцем надійся на Бога, а не підносься своєю мудрістю. На всіх своїх дорогах пізнавай її, щоб вона випростовувала твої дороги і нога твоя не спіткнулася. Не будь мудрим сам перед собою, та бійся Бога і ухиляйся від усякого зла. Тоді прийде оздоровлення для твого тіла й піклування про твої кістки. Вшановуй Господа своєю сумлінною працею і принеси йому найперше зі своїх плодів праведності, щоб твої комори наповнилися вщерть пшеницею, а твої чавила давали в надмірі вино. Сину, Господнім покаранням не нехтуй і не слабни, коли ним покараний. Бо кого Господь любить, того повчає, і карає кожного сина, якого приймає. Блаженна людина, яка осягнула мудрість, і смертний, який пізнав розуміння. Адже краще її набувати, ніж золоті чи срібні скарби. Вона дорожча за коштовні камені, не встоїть проти неї ніщо погане. Вона є добре відомою всім, хто наближається до неї. Усі цінності не варті її. Адже довголіття, роки життя в її правиці, а багатство й слава в її лівиці. Її дороги – добрі дороги, і всі стежки її мирні. Вона – дерево життя для всіх, хто її тримається. Вона надійна опора для тих, хто покладається на неї, наче на Господа. Бог мудрістю заснував землю, Він небо розумом утвердив. Знанням розкрилися безодні, і хмари кроплять росами. Сину, не проходь мимо, а дотримуйся моєї поради й думки, аби твоя душа жила, і милість, яка довкола твоєї шиї, була оздоровленням для твого тіла і турботою про твої кості, щоб ти сміливо ходив у мирі всіма своїми шляхами, і нога твоя не спіткнулася. Як будеш сидіти, не матимеш страху, коли заснеш, то матимеш солодкий сон. Ти не боятимешся ні страху, коли він наблизиться, ні навали нападаючих безбожників.
Адже Господь буде на всіх твоїх дорогах і зміцнить твою ногу, щоб ти не похитнувся. Не переставай чинити добро тому, хто потребує його, коли рука твоя буде спроможна допомагати. Коли ти спроможний зробити добро, не говори «приходь іншим разом, завтра дам», адже ти не знаєш, що принесе завтрашній день. Не куй зла на свого друга, який живе поряд і довіряє тобі. Безпідставно не сварися з людиною, щоб часом вона не заподіяла тобі зла. Не накликай на себе зневаги поганих людей і не заздри їхнім дорогам. Бо всякий беззаконник нечистий перед Господом, і з праведними він не засідає в раді. Прокляття Боже на домах безбожних, а поселення праведних благословенні. Господь гордим противиться, а покірним дає благодать. Мудрі успадкують славу, а безбожні нагромаджують собі ганьбу. Євангеліє від Івана, розділ 13. Перед святом Пасхи Ісус, знаючи, що настала Його година перейти із цього світу до Отця, виявив любов до своїх, тих, які у світі, до кінця полюбив їх. Під час вечері, як диявол уже вкинув у серце Юди Іскаріотського сина Симона видати його, Ісус, знаючи, що все дав йому Отець у руки і що від Бога вийшов та до Бога йде, устав з вечері, зняв одяг і, узявши рушника, підперезався. Потім налив води до вмивальниці й почав мити ноги учням і обтирати рушником, яким був підперезаний. Підходить він до Симона Петра, а той каже йому: «Господи, чи ж тобі мити мої ноги?» Ісус у відповідь йому сказав: «Що я роблю, того ти нині не знаєш, але згодом зрозумієш». Каже йому Петро: «Ти не помиєш моїх ніг повіки». Ісус йому відповів: «Якщо не вмию тебе, не матимеш частки зі мною». Симон Петро каже йому: «Господи, не тільки мої ноги, але й руки та голову». А Ісус говорить йому: «Хто вмитий, тому потрібно тільки ноги обмити, оскільки весь чистий. І ви чисті, але не всі». Адже він знав того, хто зрадить його, тому й сказав, що не всі вони чисті. А коли помив їхні ноги і надів свій одяг, знову сів при столі й сказав їм: «Чи ви знаєте, що я зробив вам? Ви називаєте мене вчителем і Господом, і добре ви кажете, бо я ним є. Отже, коли я, Господь і вчитель, помив вам ноги, то й ви повинні мити ноги один одному.
Адже я дав вам приклад, щоб і ви робили так, як я зробив вам. Знову й знову запевняю вас, що раб не більший за свого пана, як і посланець не більший від того, хто послав його. Якщо це знаєте, то ви блаженні, коли це виконуєте. Не про всіх вас кажу, я знаю, кого вибрав, але щоби збулося Писання, хто хліб споживає зі мною, той підняв проти мене свою п'яту. Тепер кажу вам ще перед тим, як це станеться, щоб коли воно станеться, ви повірили, що то я. Знову й знову запевняю вас, хто приймає того, кого я пошлю, мене приймає, а хто мене приймає, приймає й того, хто мене послав. Промовивши це, Ісус стривожився духом, засвідчив і сказав: Знову й знову запевняю вас, що один із вас зрадить мене. Учні почали споглядати один на одного, не здогадуючись, про кого він говорить. Один з учнів, якого любив Ісус, лежав на грудях Ісуса. Тож Симон Петро кивнув йому, щоби запитав, хто це міг би бути, про кого він говорить. А той, прихилившись до грудей Ісуса, каже йому: Господи, хто це? Ісус відповів: Це той, кому я, вмочивши, подам хліб. Умочивши хліб, він бере і дає Юді Іскаріотському, синові Симона. І тоді після цього шматка хліба ввійшов у нього сатана. А Ісус сказав йому: Що робиш, роби швидше. Ніхто з тих, хто був при столі, не зрозумів, до чого він сказав це йому. Оскільки в Юди була скринька на гроші, то деякі подумали, що Ісус звелів йому купити те, що потрібне на свято, або щоби дав щось бідним. Отже, взявши той шматок хліба, він відразу вийшов. Була ніч. А коли він вийшов, Ісус говорить: Нині прославився Син Людський, і Бог прославився в ньому. Якщо Бог прославився в ньому, то і Бог прославить його в собі. І цієї ж миті прославить його. Діти, я з вами буду недовго. Будете мене шукати, і як я казав юдеям, куди я йду, ви не можете прийти, те й вам нині кажу. Нову заповідь даю вам: любіть один одного, як я полюбив вас, щоб і ви любили так один одного. З того дізнаються всі, що ви мої учні, коли любов матимете між собою. Каже йому Симон Петро: Господи, куди ти йдеш? Ісус йому відповів: Куди я йду, ти не можеш нині за мною йти, але підеш пізніше. Каже йому Петро: Господи, чому я не можу нині піти за тобою? Душу свою за тебе я покладу. Відповідає йому Ісус: Душу свою за мене ти покладеш. Знову і знову запевняю тебе, не проспіває півень, як ти тричі відречешся від мене.
Перша Хронік, розділ 18. І сталося після цього, що Давид розгромив филистимців, прогнав їх і захопив Гет та його села з руки филистимців. Він розгромив Моава, і Моав був рабом Давида, який приносив данину. І Давид побив Адраазара, царя Суви і Мата, коли він ішов накласти свою руку на ріку Євфрат. Давид захопив у них 1000 колісниць, 7000 коней і 20 000 чоловік піхоти. І Давид розбив усі колісниці, і залишилося з них 100 колісниць. З Дамаска прийшли сирійці, щоб допомогти Адраазарові, цареві Суви, і Давид побив із сирійців 22 000 чоловік. У Сирії, що біля Дамаску, Давид поставив загін, і вони були Давидові слугами, які приносили данину. І Господь спасав Давида в усіх походах, куди він ходив. І Давид узяв золоті нашийники, які були на рабах Адраазара, і приніс їх у Єрусалим. З Метавехи із вибраних міст Адраазара Давид захопив дуже багато міді. З неї Соломон зробив мідне море, стовпи і мідний посуд. І Тоа, цар Імата, почув, що Давид розгромив усе військо Адраазара, царя Суви, і послав Ідурама, свого сина, до царя Давида просити в нього те, що для миру, і щоб поблагословити його за те, що воював з Адраазаром і розгромив його. Бо Тоа був чоловіком ворогом Адраазара, тож він послав весь срібний і золотий посуд. І Давид посвятив це для Господа разом зі сріблом і золотом, яке взяв з усіх народів з Ідумеї, Моава, із синів Аммона, з филистимців і з Амалика. І Авесса, син Саруї, розгромив Ідумею в долині Солі 18 000, і розмістив у долині військову частину. І всі ідумейці були слугами Давида, і Господь спасав Давида в усіх походах, куди він ходив. Давид царював над усім Ізраїлем і чинив суд і справедливість усьому своєму народові. Йоав, син Саруї, був над військом, Йосафат, син Ахілуда, літописцем, Садок, син Ахітова, і Ахімелех, син Авіятара, священиками, Суса – писарем, Ванея, син Йодаї, над хереттійцями і фелеттійцями, а сини Давида – першими заступниками царя.
Перша Хронік, розділ 19. І сталося, що після цього помер Наас, цар синів Аммона, а замість нього зацарював Анан, його син. Давид сказав: «Виявлю милосердя до Анана, сина Нааса, як і його батько виявляв милосердя до мене». І Давид послав послів, щоб потішити його по його батькові. І слуги Давида прийшли в землю синів Аммона, щоб його потішити. Та володарі Аммона сказали Ананові: «Хіба Давид не послав тобі втішаючих, щоб прославити твого батька перед тобою? Чи не для цього, щоб розвідати місто, щоб вивідати землю, прийшли до тебе його слуги?» Тож Анан взяв слуг Давида, постриг їх і обрізав їхній одяг наполовину аж до накидки, і відіслав їх. І прийшли сповістити Давидові про мужів, і той послав їм назустріч людей, бо вони були дуже шановані. І сказав цар: «Залишайтеся в Єрихоні, аж доки не відростуть ваші бороди, а тоді повернетеся». І побачили сини Аммона, що народ Давида засоромлений. І послав Анан і сини Аммона 1000 талантів срібла, щоб найняти собі із Сирії в Месопотамії, із Сирії Мооха й із Сови колісниць та коней. І найняли собі 32 тисячі колісниць, царя Моха і його народ. І вони прийшли та отаборилися напроти Медави. І сини Аммона зібралися зі своїх міст і прийшли на війну. Коли Давид почув про це, то послав Йоава і все могутнє військо. І сини Аммона вийшли і стали в лави до бою біля брами міста, а царі, які прийшли, отаборилися самі на рівнині. І побачив Йоав, що стали воювати обличчям до обличчя напроти нього обличчям іззаду, і вибрав з-поміж усіх молодців Ізраїля і поставив їх лавами перед Сирією, а решту з народу передав у командування Авесси свого брата, і вони стали лавами напроти синів Аммона. Він сказав: «Якщо мене здолає сирієць, то будеш мені на порятунок, а якщо тебе здолають сини Аммона, то я спасу тебе. Будь мужнім, і будемо сильні за наш народ і за міста нашого Бога, і Господь учинить те, що добре в його очах». І Йоав, і народ, що з ним, вишикувалися до бою напроти сирійців, і вони втекли від нього. А сини Аммона побачили, що втекли сирійці, тож втекли і вони сперед Авесси, і сперед Йоава його брата, і прийшли до міста. А Йоав прибув у Єрусалим.
І сирієць побачив, що Ізраїль його переміг, і послав послів. І вивели сирійця з другого боку ріки, і перед ними Софах, полководець війська Адраазара. І сповістили Давидові, і він зібрав усього Ізраїля і перейшов Йордан, прийшов на них і став проти них лавами. І Давид став лавами напроти сирійця, і воювали проти нього. І сирієць втік сперед Давида, і Давид розгромив із сирійців 7000 колісниць і 40 000 піших, і вбив Софаха, полководця війська. І побачили слуги Адраазара, що зазнали поразки перед Ізраїлем, і уклали договір з Давидом і служили йому. А сирієць більше не виявив бажання допомагати синам Аммона.